шосте грудня – особливий день, коли переплітаються два великі свята – День Збройних сил України та День Святого Миколая. Це свято сили, мужності та незламності наших захисників і водночас свято доброти, дива та милосердя, яке приносить Святий Миколай. Символічно, що Святий Миколай вважається покровителем не лише дітей, а й воїнів. Адже саме завдяки нашим захисникам, нашим героям, що щодня і щоночі бережуть наше небо і нашу землю, Святий Миколай може приходити до нас із подарунками і вірою в диво.
Наші воїни – це втілення справжньої мужності, героїзму і відваги, незламності духу, самовідданості та віри в свою державу, в її майбутнє. Ваші дії та вчинки є прикладом для наслідування та взірцем для виховання нашого покоління. Сьогодні, у День З С У, ми схиляємо голови перед вашою мужністю. І напередодні свята, коли Миколай приносить дарунки, ми хочемо, щоб ви відчули наш найцінніший дар – нашу любов, підтримку і непохитну віру.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Дорогі воїни, я пишаюся вами, вашою мужністю, стійкістю і незламністю. Я чую у новинах, як там страшно і важко. Весь український народ переживає і молиться за вас. Ви герої у цей непростий час. Бажаю вам швидкої перемоги та повернення до всіх ваших родин. Ви не дарма стоїте за нашу вільну Україну. Від усього серця бажаю вам терпіння і витримки. Нехай Бог вас оберігає. Ворожі кулі оминають, а вороги від страху тікають. Ми всі молимося за вас. Бережіть себе і Україну.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
На жаль, війна нещадна і забирає кращих з кращих. Тому згадаймо всіх тих, хто ціною власного життя подарував нам майбутнє. Моя країно рідна, пам'ятай тих, хто за тебе в вирій відлітають. Вони летять за обрій, як птахи, летять на небо, тільки не вертають. За наше щастя, за чужі гріхи, за нашу волю янголи вмирають.
Сьогодні ми запалюємо свічку пам'яті. Це пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу, за гідність, за Україну. І кожному вогнику тепло серця, біль втрати і сила вдячності. Нема у Бога мертвих, всі живі. Душам померлих небагато треба. Чекають ті, хто вже пішов в той світ, від нас молитви щирої у неба. Згадаймо тих, кого вже нема, близьких і рідних, друзів і знайомих. Але ж той факт відомий недарма. Ми тут у гостях, ну а вони вже вдома. Згадаймо теплим, щирим словом їх, хай світла пам'ять буде їм навіки, в розмові з Богом, в молитвах своїх. Просимо померлим Божої опіки.
Ця свічка пам'яті, як обійми для тих, кого вже не обіймемо, як обіцянка, що їхня жертва не була марною. Нехай наша свічка стане знаком вдячності, знаком того, що ми пам'ятаємо, що ми продовжуємо боронити нашу рідну землю, нашу незалежність, що ми єдині. Запали і ти свою свічку, і нехай вона говорить за тебе про любов, про біль, про незламність. Це наш спільний акт єдності. Це тиха молитва, яку промовляє душа. Це світло, що прорізає темряву забуття. Нехай ці вогники об'єднають нас у спільному пориві бути гідним подвигу, берегти правду, творити майбутнє. На білих полотнях дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми щиро дякуємо вам за можливість жити, творити та мріяти. Про щасливе майбутнє, яке ви виборюєте для нас ціною власного здоров'я та життя. Вдячність вам буде висловлювати ще не одне покоління українців. Ми віримо у нашу перемогу та знаємо, що завдяки саме вам Україна обов'язково здолає ворога.
Ви наші незламні, наші хоробрі, наші рідні. Кожен ваш крок – це крок до перемоги. Кожен ваш погляд – це віра в Україну. Ми молимося за вас, ми віримо у вас, ми чекаємо з перемогою. І вона прийде, бо з нами правда, з нами ви, з нами Україна.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка й Гостомель, побратим, порушить тишу стогоном болючим. І Київ враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Засяє сонцем Запорізький край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика Мурка, і принесе від зайчика гостинця тато.
Дякуємо за вашу відданість та мужність у захисті нашої країни.
Дякуємо за те, що ви даєте нам можливість жити вільним життям.
Дякуємо вам за те, що ви завжди стоїте на сторожі миру та спокою у нашій країні.
Сердечна подяка за ваші жертви та боротьбу за нашу свободу.
Величезне спасибі за все, що ви робите для нашої держави, для нас та всього світу.
Наша країна пишається своїми захисниками. Дякуємо вам за все.
Низький уклін вам та безмежна шана. Ви наша опора і надія.